Доброго дня! Дівчата, ви не підкажете, де Ярослава Мудрого 32?
Це наш фісташ.
Та ви що?
Ходіть, ми вас заведемо. Ходіть.
Ну що ж, ось дівчатка мені підказали, де знаходиться Ярослава Мудрого 32. Запам'ятаєте, магазин "Наш фісташ". І ми прямуємо до нього.
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
Ми переживали, що квітів нема.
<laughs>
Розвитку вам!
Дякую.
Більше клієнтів, бабла, заробітку, щоб ви нічого собі не відказували.
Дякую.
Хорошо. Круто.
Ось такий нас чекав.
Квітів немає.
Ось такий нас чекав тут сюрприз. Зараз ми візьмемо фотик і зробимо фотик. Можна тут сфоткатись?
Ну, звісно, дивіться, який красунчик. Вставайте фотографуватися.
Ми вже да?
Миколаївич був тут?
Ну, це відомий всім будинок. Тут знаходиться і перукарня, і Купідон, і Нептун. А ось до Нептуна приєднався ще магазинчик, який називається, нагадую, "Наш фісташ". Ну, а подробиці про те, що буде у цьому магазині продаватися, нам розповість пан Олександр. Отже, ваш магазин спеціалізується на
горіхах, сухофруктах і східних солодощах, турецьких чаях, ну, зовсім східних чаях і східних кав, так можна сказати. Більшинство натуральні продукти, практично всі, і всі солодощі східні. Що саме головне? Смакоту всі люблять, всі хочуть, але не знають, де знайти. Ми запрошуємо вас в магазин до нас, і в нас приємна лаунж-зона є. Можете попити каву, посидіти, є Wi-Fi також, і приємні спогади ми вам обіцяємо.
Дякуємо, пане Олександре. Отже, ми ще раз вам нагадуємо, що тут не тільки горішки, а й сухофрукти, східні солодощі, подарункові бокси, бакалія, спеціальні прянощі, а також кава. Заходьте і смакуйте на ваш смак. Вибирайте все, що вам до душі. Доброго дня. Доброго дня. Ви що, прийшли на відкриття магазину? А звідки ви знали, що тут відкривається магазин?
Тільки побачили.
А, ви проходили і побачили, так?
Прийшли на відкриття, будемо купляти якісь вкусняшки.
Доброго дня. Ви завітали на відкриття магазину?
Да.
Звідки ви дізналися?
З інстаграму там.
З інстаграму.
Ура! Ми відбулися! І відкрилися шампанське!
Магазин чудовий, обслуговування також. Бажаємо їм гарного процвітання.
Що ви придбали?
Цукерки. Буду пробувати. Надіюсь, що дуже смачні.
Дякуємо вам. Заходьте ще.
Звичайно, будемо заходити.
Дякую, дівчата.
Як знали, блогери славутські допомогли взнати про ваш магазин. Дякуйте їм, бо реклама Да.
працює.
Ну що ж, передаємо привіт блогерам.
Да. Катя Лаврук.
Та нам на дівочку.
Я вражена і немає часу, в принципі, подумати, бо зараз так все в голові крутиться. Але загалом я щаслива. Я бачу, що люди приходять, посміхаються. Мені це саме найголовніше — бачити посмішки, бачити радість, бачити задоволення. Це саме те, чого я хотіла від цього магазину.
Успіху вам, гарних покупців і всього самого-самого найкращого.
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей. Ми зустрінемося обов'язково. О!
Самий головний покупець.
Отак.